Короче, всім привіт. Я ще в таке не сіяв. Називається "Займаємося херньою". Ну що херньою, короче, я розумію, що із-за того, що я один остався, я тут толку не виведу, якщо я зараз його ще раз продискую, ще туди-сюди, тут вже не буде часу для того, щоб сіяти гречку, короче. Отак виходить, в принципі. Ну, якщо видно. Що я вам скажу, це Сіва Нова робить чудеса. Тільки що пішла злива, вон там хмара там. Лило так, як з відра, короче. За он колесами крутиться, бачите. Поставив нагрузку двісті вісімдесят кілограмів на пружини. Сіва Нова не забивається. З передком іду, включив третю, бо пробуксовую. За колесами він крутить. Короче, що буде, то буде. Ну, короче, завтра зайду сюди, от зараз посію і всі остальні там придатки, там нормально, там культивація вийшла. Бо тут був дуже сильний бур'ян, послухав людей. Люди, дай ми тут сіно скосимо. Та ну скосіть. Там пішли дощі, в мене поламався трактор. Короче, приїхав, я тут дисковку одну зробив, потім другу, думаю, зайду культиватором, бабахну, ага, ні хрена не вийшло. Короче, мишій росте таке, як йо-майо. Що ми робимо? Зараз ми сіємо. Завтра накриваємо хізалофобом. Будемо пробувати забрати мишій. Може, ще гліфосата добавлю, типу заберу. Гречка все одно там десь днів п'ять буде всходити. Короче, приїду через два тижні, подивлюсь. В принципі, заробляє нічого. Опустив турбодиски на самий низ. Іду в плаваючу. Ну її там не забиває нічого, вона працює. Наскільки він посіяв, ще не забило ні разу. Сонечко вийшло, вон хмара знов іде. Знов зараз принесе для нас сюди водички. Ну, короче, дело такое, поки сіємо. Приїду через два тижні, якщо нічого не буде, на цьому полі нічого не вийде. Значить що, гречка покровна культура. Короче, де-не-де там зійде чи не зійде. Потім підрівняємо поле, може, ще раз дисканем і буде посів насінньової пшениці. Типа під пар, не пар, ну щось такого. А ми ще й треба виводити, значить, ми все одно гречку рискуємо сіємо. А хто його знає? Ви знаєте, що тут ще можуть бути такі чудеса, що йо-моє. Но в тракторі сидіти не можу, короче. Потому що дисковка була по діагоналі, потім в следующую діагональ. І, короче, короче, брела така, що йо-моє. Зараз чекайте, розвернусь, бо неудобно і знімати, і на рычаги жати. Ну я вам скажу, Сіва Нова це звірюка, бля. Сіє в дощ, в зливу, як я називаю.
І все, і по барабану, коротше. Ну, бачите, що тут за фон. Але вон нагрузочку дав, вес сіве є. Коротше, і цей. І, коротше, сіє. Сіє. Бачите, що тут за поле? Брила. Але вони турбодиски роблять свою справу, розрізають їх воно. На сошнички зробив нагрузочку двісті вісімдесят. І, коротше, воно, бачите, як виходить. Таке відчуття, що йду як лущильником, знаєте, це без, типа, є ці дискові прямі, що типа прямо диски йдуть, типа, і ти там це. От, типа, оце і зараз ситуація в мене тут происходить. Коротше, подивимося, що, блядь, можна посміятись, там ставте лайки, ржіть, коротше, але подивимося, що буде. Може, ще щось і вийде з цього експерименту. Ну, другого виходу нема, тому що тут навіть якщо покроплю, цей мишій поки забереться, потім я приїду ще його це поле рівняти. Толку, я думаю, з того вже, ну, часу нема просто. Вже, як знаєте, я один лишився, Сергій вже во Львові на полігоні. Коротше, так от получилось, що остався один. Батя допомагає там, каже сину, що це ти тут маєш робити? Яка папа, що буде, то буде, коротше. Рискнем. Підрівнюється диско, ну, сівник вирівнює трошки поле, видно даже, да, бо що тут робиться і що от. Так що завтра оприскувач, що тут трошечки попригаю оприскувачем. Та й, коротше, подивимося, що буде. Через два тижні приїду, подивлюсь. Козелопоп має весь цей мишій забрати чітко, спалити його. За время гречка підтягнеться. Ну і чорт з ним. Подивимося. Не получиться, значить, буде покровна культура перед пшеницею. Самі знаєте, гречка перед пшеницею хорошо виробляє землю. Вона егоїст. Марганець, короче, лупашить. Короче, буде движуха. Вообще-то вже движуха. <laughs> Ну, в тракторі сидіти, йо-моє, третя передача кидає мене на цих скибах, брилах. Але, в принципі, турбодиски роблять свою справу і сошники в нагрузку теж. Ставимо лайки, не забувайте підписуватись, ми працюємо. Здаватись не будемо. Навіть якщо один, нічого. Докажемо, що ми українці і одні в полі, в полі воїни. Тому що треба посіятись, бюджет треба накопичувати, податки платити. Між прочим, з реалізації пшенички я заплатив податок, причому непоганий. Навірно, податкова Трошки прозріє. Скаже, що в такий момент, походу, є ще фермери, які з реалізації бешені податки платять. Можна було, звісно, щось придбати, але ми придбаємо потім пізніше. Все одно ж у нас буде ще цей. Жнива будуть. Податковий кредит, як не крути. Що б ти не робив, все одно ти його сильно не наб'єш. Ще й з теперішніми нашими можливостями фінансовими. Що працюємо, скачемо, вже півполя влупили, ще півполя осталось, тут невеликий кусок, шість гектарів. Але в принципі розрізає, бачите, робить, я не знаю, чим видно. Ну, ложе для сошничка робить хороше. Сошничок іде. Трошки планує, я розумію, буде нерівне. Але гречка це така зараза, її ж високо. Косити я її точно не буду цього року, разве що дядь Ваня мій миколаївський вийде на роботу. Але він як заїде сюди скосити, каже, сідай сам, мабуть, свою сівалку, ой, цей жатку і коси. Коротше, що, спалим, якщо буде гречка, спалим гліфосатом. Коротше, зберем. Ну і пшеницю посіємо. Коротше, все одно тут буде пшениця. Виробимо це поле під насінньову пшеницю, тут нам сичі влили і йо-майо влили, і за то й дуже погано земля виробляється. Чекайте, бо кучку нагорну. Всім пока, лаєчки.